То навіть о, як вже УПА була, то три, три чоловіки. Та Лучка і Гула, і Лялюк, то перейшли границю і попали там. То тому Лялюкові, він має кличку Камінний мав.
Угу.
Вони вже всі небіжчики. То я тому Камінному життя спасла.
А як? За яких?
А прийшов до хати, ми в тій хаті не жили, то я вже поставила ту хату, як з Сибіру приїхала. То зараз того сусідів була наша хата, але я ту хату лишила сестрі, а вони вже й тую розібрали. При то сестрі прийшов той Камінний, він був швець, робив чоботи.
Угу.
І розложився, ну там, перше що, я там знала, чи то кріс, чи то карабін, чи то що. Всі назвали карабін, і я карабін. Положився той карабін і сам сів, і там ті чоботи натягає на ті копита. А ту кричать засідка. І що? І ми зараз то все ремесло посунули так, як за ліжку, все пішло під низ, а було наложене сіно, то вже сіна тату навіз. І мама скоро на сіно простер, простерли простінь, дали перину, дали подушку, мене на тую простінь, а його під, під мене. А вони прийшли з засідки і так тими піками пхали по сіні, а я кричала. Кричала, мене заколять, мене заколять. Мама прийшла, а мама трохи була така строга. Вона могла ще й матякнути і що-небудь. Що ти тут маєш? Так і так, ти що тут? Намаєш, намаєш. Сіно з того боку, з того боку, з того боку, ще більше накидали на мене і на нього. І, і, і він ще так спас. А як була не я, то, то його були, то я, я, вони пхали піки, я сильно кричала. А я лежала на нім. Він, да, він під, під низом, а я на нім.
А ви так мисно кричали. А він потім, кажете, перебрався в Америку.
Він перебрався в Америку.
І далі не знаєте за нього нічого не чули?
Ну, та він вже помер, його вже нема.
Ага.
А ми як були, теж помер.
А той Лучка?
І той Гула помер, всі померли.
То вони були звідси всі троє.
Всі. То, що тут є написано, то все наше село.